Молитви – духовний щит для кожного чоловіка-воїна. Вони наповнені любов'ю, вірою і проханням до Бога про захист, силу та повернення додому. Якщо твій чоловік на фронті, молись з вірою, і Господь почує. Господи, захисти мого чоловіка-воїна. Боже Всемогутній, оберігай мого чоловіка на війні. Нехай твій ангел-охоронець буде поруч із ним у кожну мить. Даруй йому силу, витримку та ясність розуму. Зміцни його дух і тіло, захисти від ворожої кулі і зла. Я вірю в твою любов і підтримку. Амінь. Господи, дай моєму чоловікові мужність стояти у правді і захищати нашу землю. Наповни його серце спокоєм і надією. Збережи його від страху і болю. Поверни його додому живим і неушкодженим. Благослови кожен його крок. Амінь. Щодня я молюся до Тебе, Господи, і прошу, не відвертайся від мого чоловіка, він виконує свій обов'язок. А Ти, Боже, будь йому щитом, закрий його від усякого лиха, направ його кроки, підтримай у важку годину. Амінь.